Дорогі друзі, клієнти, колеги та партнери, родина "Прем'єр" щиро вітає вас з прийдешніми святами. У цьому році ми вирішували складні завдання, ділились радістю успіхів. Дякуємо вам за співпрацю та довіру. Нехай наступаючий новий рік принесе ваші оселі тепло, ваші серця радість, ваші справи процвітання.
Дорогі клієнти, ви наша головна цінність і натхнення. Ми раді бути частиною вашого життя і допомагати створювати місце, де ви почуваєтесь щасливими. Нехай ваш новий рік буде наповнений світлими моментами та здійсненням мрій.
Шановні партнери, дякуємо за вашу підтримку та надійність у цьому році. Завдяки нашій співпраці ми досягли нових висот. Нехай новий рік принесе вам натхнення, амбітні проекти та блискучі досягнення.
Дорогі колеги, дякую кожному з вас за вашу працю, талант і енергію. Разом ми команда, яка здатна на великі справи. Бажаю кожному в новому році здоров'я, щастя і щасливих моментів з близькими.
Нехай у всьому світі панує мир, а ваші оселі завжди будуть сповнені теплом, затишком і радістю. А ми завжди поруч, щоб допомогти вам знайти омріяне місце для життя.
З Новим роком та Різдвом Христовим!